Усім доброго ранку. Ми з України. Так, що у нас сьогодні за розклад, за плани? Плани такі. Зараз я зранку позаймаюся зарядкою з тою кучкою. Потім треба взяти лопатку. Досадимо ми оці краї, де я розвертався. Де ми розверталися. З цієї сторони і з тої. А потім мені треба буде попереставляти цепі. І на ту, і на ту. У мене є наточені, а ті понаточувати. Отакий розклад. А ще потім поміняти, перечепити. Зняти ці диски, цепити прицепа, поміняти колеса. Ну, це трошки буде пізніше. І можливо, я ще сьогодні і підскочу, заберу ті обгорілі куски там дерев є. Щось я тоді не забрав. О, і ще треба буде фордіком змотатися, бензину взяти. Ого, в мене щось сьогодні стільки наплановано. Стільки щось запланував на сьогодні, не знаю, чи це все в мене вийде. Ладно, значить, починаємо з ранкової гімнастики. От так. Абрикоска вже зацвіла.
Ну, вони вічно заранче зацвітають абрикоси. Так, ну цей процес я не буду показувати, як дрова рубаю. Це тут нічого нового нема. Береш отаку штуку і колеш, щоб такі, щоб в топку котла влізли. Ну, які менші, які грубші. Так що тут нема що знімати. Тут все дідовським способом старинним. Я колись один ролик дивився. Бачу, стоїть куча дров зимою. Купа снігу, купа дров. Він виходить з сокирою. Ролик почався, дивлюся на ролик на щось на 40 хвилин. О, думаю, щось буде, напевно, цікаве, мабуть. Ми ще й тут цибульку посадили якось на днях. Клубніки нема. Вимерзла, ми цибульку посадили. Так, з'їхав я з теми. <clears throat> І сідаю я чекати, що там буде далі. Ну, він бере і починає рубати ті дрова. Рубає, рубає, рубає. На тачку возе, вертається, знов рубає, знов возе. Ну що ж далі буде, думаю, ну ролик на 40 хвилин. А він всі 40 хвилин рубав дрова і возив тачку. А я дурнуватий сидів, дивився. Чекав, що буде далі. Ну, та й що далі? Та я й сам знаю, як їх рубати. Ні, до кінця додивився, думав, що щось же ж там має бути ще цікавіше. А не було нічого цікавішого. Тільки дрова. Ти що, я вам зараз буду дрова показувати? Всі, кожен знає, як їх рубати. Так що тут цікавого нічого нема. Ладно, менше балакаємо, веземо вже, складаємо. Та й тут теж нема нічого цікавого. Бери звідси, неси туди, складай сюди. О, ну, от така. От така робота. Все, носимо. Після вчорашньої тої посадки картоплі я вечором вже з дивана не міг злізти. Ухляв. А через ніч пройшло сьогодні хоч би що, вже третю тачку вон нарубав і хоч би що. А що це означає? А це означає радянське загартування на свіжому повітрі і без інтернету. Оце це означає.
Зараз так уже не будуть молодь працювати. Вони вже два відра води не можуть донести. Так. Ну, а хто в цьому винуватий? Ну, на це питання риторичне. Самі шукайте відповідь. Хто винний в тому, що наша молодь така? Ну, не знаю. Назвемо це. Не знаю, як назвати. Так, ладно, менше балакаємо. Рубаємо далі. Ой, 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 ой. У мене вже закінчується. Треба зараз буде переставити цепок і підрізати. Підняв голову туди до гори, дивлюся, машина моя поїхала, та, що хліб возить. Ну, моя, не моя. Та, що хліб возить, який я купую. А я забув, сьогодні ж п'ятниця, треба хліба взяти. Може бабуся піде, зараз підемо узнаємо. Твою мать, щоб не підняв очі, був би забув. Так, перший етап <clears throat> сьогоднішнього дня, перший етап роботи зробив. Поперерубав. Далі. Далі зараз цепи поперекладаю. А ті підточу, да? Ага. Пробувати занести. Пізніше поїду за бензином, занести ту каністру. Чи залізе вона, чи влізе вона в багажник, чи ні. Зараз попробуємо. Я буду брати бензину на тисячі півтори. І треба цю каністру. Хрен вона туди влізе, да? Угу. Попробуємо. Ми вдвох поїдемо. Та я її клав сюди в прошлий раз. А зараз якби тут уже нема, зайняте місце. Попробуємо. Поміряємо назад, чи вона влізе. Диви, бач, відкрив. Задовбав цей замок, вже ж почистив. Якого ти хрен не відкриваєшся? Да. Ну, та й що ж, так. Так вона не влазить. А так. Так влазить, а так не буде витікати? Думаю, що не буде, да?
Думаю, що не буде. Я візьму ще якусь салафанку, підставлю під пробку. І ми її попробуємо. Попробуємо, так не буде. Попробуємо пхати ось так. Ага. Цим балоном підіпрем. Отак, да? Під пробку поставимо салафанку. Ну, скільки тут їхати? Думаю, що так буде. Отак. Закриється. Да, закривається. Все, порядок. Це питання рішили. Так, ідемо. Куди йдемо? Цепі поки переставляти. Так, жикнути її, да? Хай вона стане на місце.
Порядок. Нормально. Нормально. Все, з цією розібрались. Ну, з тою аналогічно. З тою аналогічно. Ту вже ми не будемо знімати. А ця як розтягнулася. Холера. Це як розтягнулася у мене. А. Ну, різала, не злітала. Хороша пилка. По мощності. Правда, і бензину жере до хрена, але і сили в ній. Я різав штілем 180 і 230. Ця перевершує їх обидва. Ну, правда, я не знаю, у штіля, мабуть, більший моторесурс, чи як це називається. На довше його хватить до ремонту. А цю не знаю, ну поки ріже. Поки працює. Та як тебе зняти? Поки працює, на мене нарікань до неї немає. Це нафіг. Ага. А тут треба підправити вже.
Треба напільничком підправити, бо вже бачу, є ці заусениці. Ось так, зараз я її підправлю. Во. Отак. Все. Готово. До роботи готово. Ну, курочки несучки.
О, о, о. Вже й деруться. Це, мабуть. Ладно. Почекаємо, тоді побачимо. Так, слідуючим номером нашої програми знімаємо ці диски і чіпляємо прицеп. А може, ще сьогодні в другій половині дня й поїду заберу той древесний уголь. Да. Ну, мені ще треба їх буде, коли картопля зійде. Я рано ходив, дивився, вона ще не зійшла. Ну, вчора садили, ну ще не зійшла. Коли рядочки буде видно, я їх попригортаю. І усе. На цьому буде. І аж до осені я вже туди, ну, крім того, що жуки кропити. Так, ну що ж, перечіплюємо. Перечіплюємося і. Ага, і що? Потім поїдемо, візьмемо бензинчику, хай він відстоюється. Ладно, <clears throat> поки перечіплюємо. Зараз в мене більше буде роликів битових. Ну, в усадьбу буду наскоками так появлятися. Там, коротше, не дають мені знімати. А тут у мене можна знімати. <clears throat> Ну, і як сказати, комусь, якщо не подобається, то це ж можна нажати на кнопку, виключити, прокрутити, не дивитись. Кому подобається, дивіться, кому не подобається, не дивіться. Дуже просте рішення. Одним пальцем все вирішується. Так, добре. Перечіпляємо.
Отак. Що там таке? А? Ти мішають.
Так, з цим рішили. Зараз ще колеса поперекладати. Да, я, мабуть, сьогодні ще вечором поїду, заберу той. Щось він мене тягне туди їхати, не знаю що. Ну, щось тягне.
Усьо.